Стартап «Я і професія». Саме таку назву мав профорієнтаційний форум, який нещодавно відбувся в Коломиї. Його мета – зорієнтувати молодь у виборі майбутньої професії. Так вже роблять кілька років у ліцеї №9. У навчальному закладі працюють чотири профілі – фізико-математичний, хіміко-біологічний, інформаційно-технологічний та економіко-географічний. Після восьмого класу учні самостійно обирають майбутній напрямок освіти.
Сьогодні в цьому залі зібралися учні 9 і 10 класів, перед якими справді стоїть вибір, ким бути, яку професію обрати, куди піти вчитися, залишитися в Україні чи поїхати за кордон. І це питання хвилює сьогодні дітей кожного дня. І ми пробуємо допомогти дітям в цьому, дати їм шанс сьогодні зрозуміти, яку дорогу в подальшому житті вони можуть обирати.
Організатор форуму – учнівський парламент 9-го ліцею. Його голова каже, що ліцеїсти давно хотіли, щоб такий профорієнтаційний захід відбувся.
Ідея про проведення цього форуму виникла у нас ще на початку квітня. До нас звернулися учні з проханням його провести, і від того часу і до сьогодні наше учнівське самоврядування, не покладаючи рук, старанно працювало над організацією цього форуму. Ми запросили різних спікерів, експертів, спеціалістів з різних професій, з різних галузей, які сьогодні розкажуть нам детальніше про їхню роботу, про нюанси, з якими вони стикаються у своїй професії.
Запросили на форум і коломиянина, нині заступника директора Державної служби якості освіти України Івана Юрійчука. Він певен, що такі форуми допомагають молоді зорієнтуватися з вибором професії.
Від того, наскільки діти обізнані, випускники наші обізнані з ринком праці і з тими можливостями, які вони мають для вступу після завершення навчання в школі, без перебільшення залежить майбутнє кожної дитини, кожного потенційного абітурієнта. І ціль такого форуму, по-перше, зорієнтувати випускників у тому, куди вони можуть вступати відповідно до їх інтересів. І, по-друге, яку цікаву роботу вони зможуть мати після завершення того чи іншого університету.
Учасники форуму мали нагоду познайомитися із досвідом відомих експертів у різноманітних галузях, а ті поділилися власним досвідом та нюансами різноманітних професій. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».